Я відрізала волосся, і з цього моменту я хочу почати нову еру догляду за ним, щоб волосся відростало здоровим, шовковистим та блискучим. І з таким завданням справиться тільки професійний догляд за волоссям. Для себе я обрала бренд Lola from Rio. І я не можу не звернути увагу на цей неймовірний дизайн баночок. Тільки дивлячись на них, хочеться мити голову частіше. А зараз я ще й продемонструю, який ефект вони створюють. І почнемо ми з відновлюючого шампуню, який відновлює рівень вологи у волосі, зміцнює та доглядає за шкірою голови. Далі на трохи вологе волосся ми наносимо кондиціонер. Звичайно ж, він захищає від сухості та надає м'якість та еластичність волосся. І найголовніше для мене — полегшує розчісування. Залишаємо його всього на декілька хвилин і ретельно змиваємо, формуючи локони. І завершуємо нашу укладку нанесенням моделюючого крему. Ідеально створений для сухого, ламкого, посіченого або сухого кучерявого волосся. Бо окрім формування кучерів, глибоко відновлює та живить волосся. І просто подивіться на цей вау-результат, якого я досягла самостійно вдома. Волосся здорове, блискуче. Просто неможливо відірвати очей від моєї зачіски. І це все завдяки засобам від бренду Lola from Rio. Немає сенсу щось розказувати, тому що ефект видно неозброєним оком.